На свіжому повітрі та під спів птахів. Десятикласник Тимур вперше плете маскувальну сітку. Каже, робота не складна, втім потребує терплячості та уважності.
Я долучився для того, щоб допомагати нашим військовим, щоб покращити маскування якоїсь техніки, наприклад, окопів всяких різних і бліндажів.
Акцію, присвячену Дню захисту дітей, організували координатори Міжрегіонального гуманітарного штабу спільно з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка». Назвали її символічно «Долоньки захисту».
Зараз починається літня пора. Дітки також хочуть долучитися до волонтерської роботи, і вони можуть прийти і попробувати сплести, їм покажуть, як сплести цю сітку. Тому цю акцію ми назвали «Долоньки захисту», тому що весь час незалежності України завжди ми згадували про дітей, ми завжди їх захищали. На сьогоднішній день воїни також захищають в першу чергу наших дітей, нашу землю. А ми хочемо, щоб дітки своїми долоньками захистили наших військових.
Долучитися до плетіння маскувальних сіток для військових школярів запрошують до 1 червня. А за своє волонтерство організатори обіцяють приємний бонус.
Даємо безкоштовний квиточок на атракціони, тому що ця акція спільно йде з гуманітарним штабом Вінницької міської, Вінницької обласної ради і парком культури і відпочинку імені Леонтовича.
Майструють маскувальний захист просто неба у центральному парку Леонтовича. Свій вклад у перемогу України робить і учень ліцею номер 8 Владислав.
Кожен має свою справу, наприклад, військові нас захищають, а ми повинні їм якось допомагати, так? Як і матеріально, так і, наприклад, плести сітки, щоб вони могли краще нас обороняти, захищати нашу рідну країну.
Разом з учнями плетуть сітки і їхні вчителі.
Ініціативу проявила не я, а саме мої діти. Вони знайшли таку акцію в соціальних мережах і запропонували піти. І ми після уроків долучилися до сьогоднішньої акції. Для дітей дуже корисно, тому що вони будуть знати, що вони роблять добру справу.
Стартувала акція 27 травня. За цей час вдалося сплести 7 сіток. 3 з них вже поїхали на передову.
Плести сітку не важко, треба просто мати бажання допомогти і подумати, для кого ця робиться сітка. Просимо усіх вінничан, хто має вільний час, минуту, час, 2, 3 години на вихідні приходити до нас і долучатися до плетіння сіток.
Волонтери констатують, наразі запит на маскувальні засоби від бійців дуже великий, тож неабияк потребують робочих рук. У квадраті волонтери працюють по буднях, а ще збирають кошти на закупівлю матеріалів для створення маскування.